На вулиці осінь. І хоча минулий місяць добряче дощило, проте зараз ми можемо насолоджуватися красою осінніх дерев. В християнському середовищі ми звикли святкувати осінню День подяки або свято жнив, хто як його називає. Але наскільки вдячні люди сьогодні? Про це ми вирішили запитати в жителів нашого міста. Скажіть, будь ласка, чи ви вважаєте себе вдячними людьми?
Напевно, так.
А ви?
Майже.
100%.
Так? Не знаю, ну так.
Намагаюсь бути вдячною.
Так.
Я думаю, що да.
А ви?
Я також так думаю.
Вважаю.
Так вважаю.
А за що?
Взагалі, просто по життю ви вдячні чи не вдячні?
Ні, не вдячна.
Мабуть, що так. Я так.
Якщо оцінити рівень вашої вдячності за 10-бальною шкалою, скільки ви балів собі поставите?
7-8. Теж так. 8, 9.
Може, 8?
6.
Ну, десь 5-6, отак от.
Важко так сказати. Ну, мабуть, серединка, п'ятірка.
А ви?
Десь так.
Ну, себе дуже важко оцінювати, нехай мене хтось оцінить збоку.
Але все рівно себе проаналізуйте. Скільки ви б собі поставили яку оцінку?
Ну, не знаю, намагаюся бути вдячною. Напевно, на 8, я думаю, буде нормально.
Мабуть, 8. А чому не 10? Тому що, скоріш всього, людина не завжди може собі давати відповідь, наприклад, можна в деяких випадках бути набагато вдячнішим, а ти, можливо, за якісь там причин власних не сказав цього. Може, настрій тебе був не досить добрий, а можливо, ти зовсім думала про інші речі і не оцінила те, що могла б оцінити насправді.
7.
9.
7.
5.
Як ви думаєте, чи в такий непростий час, який ми живемо, є потреба або чи є за що дякувати Богові взагалі?
Мабуть, так. Є за що.
А ви що думаєте?
Так, теж.
Чи взагалі варто дякувати за щось Богові в таких обставинах?
Дякувати Богові, я залишився живий.
Слава Богу.
Так. Я за то вдячний Богові щодня просто.
За що?
Звичайно, є.
Так, є за що.
Ви що думаєте?
Я не віруюча людина. Так. Так.
Я думаю, що да, що потрібно.
А я думаю, що за все треба дякувати Богові, за кожен день, за який почався.
Звичайно.
Ну, звісно. Богові завжди потрібно дякувати, навіть в такій ситуації, яка в нас склалась. Тому що мені, скоріш всього, кажеться, що не все, не буває просто так нічого. Мабуть, ми заслужили того і то маємо. На жаль, превеликі, але будемо надіятися на милість Божу і все у нас буде добре.
За що особисто ви дякуєте Богу?
Що живі, всі здорові. Да, що у нас такі гарні хлопці є, що допомагають вижити.
За що ще ви по-особливому вдячні Богові, крім того, що залишилися живі?
Ну, за те, що живу, за те, що маю друзів, маю родину, маю знайомих.
За те, що маю здоров'я, можу ходити, можу спілкуватися.
Угу.
До речі, українською мовою.
Я вдячний Богові за те, що він дає нам новий день, що він не допускає того, що на нас летять ракети і обороняє нас.
А ви що скажете?
Я теж дякую за своє життя, що на нас не летять ракети, що у нас все спокійно, без обстрілів.
За те, що ми живемо. Кожен день ми живемо. За це.
А ви?
За те, що маємо. За все дякуємо. А що ж?
Дякую Богу, що я не москаль. Це перша <laughs> вдячність насправді, що ми опинилися по ту сторону. Ну, зараз вирисувалась дуже гарна межа між злом і добром, і ми по цю сторону добра. Це дуже важливо. Я вдячна всім своїм землякам, які нас захищають. Це неймовірно насправді. Це, напевно, насамперед.
За все, за життя, за те, що ми живемо щодня. Сонце бачимо, небо, рідних маємо поруч. Ну, ось так.
Чи є за що дякувати Богові в таких обставинах?
Звичайно.
За що особисто ви вдячні Богові?
За здоров'я, за родину, за захисників України, що є такі люди.
Ну, принаймні за те, що жива я і моя сім'я.
Ну, за те, що я живу зараз в цьому саме місті в мирний час, нічого не відбувається такого серйозного і ну, я себе добре почуваю.
Ви щось можете сказати, прокоментувати?
Ні.
Як ви думаєте, що заважає людям бути вдячними?
Гордість, самолюбство, бажання, мабуть, тримати в своїх руках власть якусь певну, багатство, тут дуже багато всього, і людині тяжко з цим боротися, і дуже сумно, що не всі люди можуть з цим справитися, якось побороти в собі це і рухатися в справедливому путі, в справедливій дорозі.
Навіть не знаю.
Ну, я теж не знаю. Ну, напевно, характер такий. Те, що людина зла може.
Характер, поведінка, ситуація.
Да, в кожної людини свої такі. Я просто не можу об'яснити, але кожна людина, вона по-своєму особлива.
Чому люди не вдячні? <laughs> Я не можу відповісти.
Добре, дякую вам.
Я просто не задумувався над тим ніколи.
Ну, якщо так подумати, то напевно гріх.
Я теж так думаю.
Кожна людина по-своєму оцінює. Не знаю. Мабуть, в кожного свої критерії. Не можу так сказати за кожного.
Але отак все рівно в загальному приблизно ми ж можемо оцінити, проаналізувати, чому люди невдячні взагалі.
Заздрість.
Це перше.
Напевно, що, напевно, що. І найголовніше, певно, що заздрість.
Чому люди невдячні?
Тому що екзистенційне переважає над есенційним.
Гонор. Гонор і, напевно, і гроші, коли їх дуже багато.
Напевно, їхня інфантильність, обмеженість, зацикленість на собі.
Ой.
Напевне, якісь свої, не знаю, свої думки, якісь свої нав'язливості, які також нав'язує людині світ і оточуючі.
Я навіть не знаю, що прокоментувати.
Як можна змінити відношення людей до інших людей, як привчити дякувати людям? Що би ви порадили?
В церкву ходить і слухати все. Любий має право вибрати любу церкву. Там зла навчать.
Ми живемо в гріховному тілі, і наш мозок здатний концентруватися на негативних речах. Психологи говорять, що для того, щоб нейтралізувати стан своїх емоцій, то замість побаченої однієї негативної речі треба звернути увагу на аж 5 позитивних, які нерівні рахунки. Біблійна статистика говорить, що 10% зі 100 є вдячними. Пам'ятаєте історію про прокажених? Їх було 10, однак повернувся подякувати за зцілення один. Вдячне серце допомагає людині не концентруватися на проблемах. А ще задоволені люди довше живуть, тому що їхня нервова система не так швидко зношується. Рекомендуємо зробити вам один експеримент. Щодня запишіть 5 речей, за які ви вдячні Богові. І поспостерігайте, яким чином зміниться ваш емоційний стан. Нам є за що дякувати Богові. Дякуйте Богові, добрий бо він, бо навіки його милосердя.